Всі міни спрацьовують, коли на них наступають. Міна не дає другого шансу.
Різновиди боєприпасів, як їх розпізнати та не стати жертвою здетонованої міни, пояснюють фахівці міжнародної гуманітарної організації з досвідом розмінування більше тридцяти років.
Ось така ґрунтова дорога, вона дуже придатна якраз для мінування.
Проводять тренінг для усіх бажаючих, зокрема і для волонтерів. У залі працівники волонтерського штабу «Українська команда». Вже третій рік вони їздять до цивільних, що лишились у прифронтових містах і селах, та до бійців на передовій. Тож цей тренінг для волонтерів просто необхідний.
Є такі громади, де поряд лінії фронту, це ліси, це лісосмуги, і де були смерті і каліцтво дітей, підлітків. А це було пелюстки, так називаємо. Межівська громада, здається, або Іванівська, там пострадали люди. Ну, це, це не одинокі випадки.
Так званими пелюстками, протипіхотними, протитанковими і мінами-сюрпризами, що імітують побутові речі або дитячі іграшки, закидані чи не усі прифронтові населені пункти. Навіть там, де не ведуться бої, є чималий ризик натрапити на вибухівку. Так, наприклад, частину шахеду знайшли на дитмайданчику у Кривому Розі під час нещодавньої атаки по місту. А у Дніпрі був випадок, коли нездетонована частина ракети впала просто посеред місцевого кладовища.
Україна зараз, на жаль, вважається в світі аномальною зоною в цьому питанні. Ми найбільш, так скажемо, забруднена країна вибухонебезпечними предметами. Такого рівня інтенсивності конфлікту не було з часів Другої світової війни.
Півтори години волонтерам розповідали про небезпечні снаряди, про правила, яких потрібно дотримуватись, переміщаючись у зоні бойових дій, та як організовувати місії, не нашкодивши тим, кому допомагають.
Маємо проводити для наших людей такі заходи, щоб люди розуміли, що робити в край небезпечних ситуаціях, коли вже так вийшло, що стикнулися з цим а, особисто, і щоб це могло мінімізувати якісь критичні наслідки для того, щоб люди були всі живі, здорові.
Інструктори міжнародної гуманітарної організації пояснюють, подібні тренінги важливо проводити на державному рівні, не тільки для волонтерів, а й для населення, адже ворог підступний та небезпечний. І про це варто завжди пам'ятати. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.